Сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Цієї ночі Росія знову здійснила атаку дронами. У Глухові на Сумщині безпілотник влучив у багатоквартирний будинок. Зруйновано значну частину будівлі. За попередньою інформацією, є загиблі і поранені. Їхня кількість зараз уточнюється. Також низка вибухів пролунала на Київщині і в самій столиці. Десять людей загинули внаслідок російської атаки по Одесі. Серед загиблих медик, семеро поліцейських та двоє цивільних. Ще п'ятдесят п'ять людей постраждали, зокрема четверо дітей. Ворог спрямував ракету у житлову забудову і район ділової активності. Повітряні сили уточнили, що руйнування і загибель людей в густонаселеному районі Одеси спричинили уламки збитої П П О балістичної ракети «Іскандер». Це була ракета з касетними боєприпасами. Ну і сьогодні в Одесі день жалоби. До дванадцяти зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по багатоповерхівці у Сумах. Серед жертв російського терору двоє дітей. Ще вісімдесят чотири людини, з яких дванадцять діти, отримали травми різного ступеня тяжкості. Одну дитину доправили до столиці. Їй необхідне спеціалізоване оперативне втручання. Хто не може залишатися у власних квартирах, запропоновані місця для тимчасового перебування у гуртожитках, школах, садочках міста. Внаслідок атаки сотні родин у сусідніх будинках залишилися без газу, води, тепла. Впродовж дня постачання поступово відновили. На місці влучання російської ракети продовжують розбір завалів. Яка ситуація наразі, нам в ексклюзивному коментарі розповів виконувач обов'язки міського голови Артем Кобзар. Я пропоную послухати.
П'ять будинків там дуже пошкоджені і, наприклад, порахували в одному приблизно сімсот вікон. Біля ста чоловік на громадських засадах, тобто вони допомагають, вони виносять те, що там зломано в квартирах, там демонтують вікна. Ну, це дуже важливо, і я пишаюсь, що в нашому місті є такі люди.
Сьогодні в парламенті український президент представить внутрішній план стійкості. Він складатиметься з десяти пунктів про енергетику, безпеку, виготовлення української зброї і, власне, співпрацю з партнерами. Ну і, власне, про те, як Україна далі рухатиметься до перемоги. Ну а напередодні Зеленський відвідав прифронтові Покровськ і Куп'янськ. Президент навідався до двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка обороняє Покровськ. Зеленський поспілкувався із захисниками, відзначив їх нагородами і подякував воїнам за те, що тримають фронт. Крім того, під час візиту президент подивився, як триває будівництво фортифікацій і провів нараду щодо питань життєзабезпечення регіону. Із Донеччини глава держави вирушив на Харківщину і відвідав прифронтовий Куп'янськ.
На Брянщині в Росії уражений шістдесят сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Р Ф. Про це повідомив директор Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. За його даними, на об'єкті були артилерійські боєприпаси, зокрема і від К Н Д Р, зенітні ракети і боєприпаси до Ер Ес Ве Зе. Раніше, дев'ятого жовтня, цей арсенал атакували дрони. Зараз Росія у війні в Україні втрачає щоденно близько півтори тисячі військових убитими та пораненими, а за десять днів стільки, скільки Радянський Союз втратив у Афганістані за десять років. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на засіданні Ради безпеки з обговорення російського вторгнення в Україну. Воно тривало цієї ночі в Нью-Йорку. Також глава Ем Зе Ес розповів про обстріли житлових будинків, страти і катування українських військовополонених, злочини проти дітей. Захід був скликаний за ініціативи України Великою Британією, яка зараз головує в Радбезі О О Н. У жовтні в Україні загинуло щонайменше сто вісімдесят три цивільні особи, дев'ятсот три отримали поранення. Про це повідомила моніторингова місія О О Н з прав людини. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну загинули понад дванадцять тисяч цивільних, ще двадцять сім тисяч отримали різного роду поранення. Моніторингова місія О О Н також зафіксувала посилення атак цивільних із використанням Б П Л А дальнього радіуса дії. За жовтень було зафіксовано понад тисячу дев'ятсот таких ударів. У Білому домі відмовилися прямо підтвердити дозвіл Україні на застосування далекобійних ракет у глиб Росії. Заступник радника президента С Ш А з питань національної безпеки Джон Файнер відмовився підтвердити надання дозволу. Однак зазначив, що Сполучені Штати обіцяли відреагувати на рішення Росії залучити підкріплення північно-корейських військ. Напередодні стало відомо, що Джо Байден нарешті дав дозвіл Україні застосувати далекобійні американські ракети по російській території. Наразі йдеться про територію Курської області, і рішення задумано як реакція на залучення у війну військ Північної Кореї. Італія відмовила Україні в дозволі використовувати італійську зброю на території Р Ф. Міністр закордонних справ країни Антоніо Таяні підтвердив цю позицію в кулуарах саміту Є С у Брюсселі. За його словами, італійська позиція щодо використання зброї Україною не змінюється. Вона може бути використана лише на території України. Натомість Таяні підтримує проведення мирної конференції за участі Росії, Китаю, Індії та Бразилії. Італійський політик переконаний, що Пекін може вплинути на Москву задля припинення війни в Україні. Поліція та спецтехніка розігнали табір протестувальників у центрі Тбілісі. Опозиція вийшла на акцію протесту з вимогою провести повторні парламентські вибори. Облаштували наметове містечко в одному з найважливіших транспортних вузлів у центрі столиці і встановили барикади. На місце приїхав спецназ, зігнали водомети. За інформацією ЗМІ, грузинська поліція знесла наметове містечко. Під ранок правоохоронці почали затримувати учасників акції протесту, внаслідок чого виникли сутички.
Сьогодні в Україні продовжуються планові відключення електроенергії через дефіцит в енергосистемі, викликаний російськими обстрілами інфраструктури. У багатьох регіонах, зокрема на Львівщині, Івано-Франківщині, Одещині та Буковині, діють графіки стабілізаційних відключень. У Львівській області попереджено про можливість аварійних відключень, які можуть тривати довше запланованого часу. У Києві та області від сьогодні по-новому будуть складати графіки відключень. Вони будуть оновлюватися щоденно відповідно до змін в енергосистемі і складатимуться з світлої та темної зон, власне, щоб було так простіше і легше. На цьому все, йдемо далі. Сьогодні тисячу днів повномасштабної війни. Говоримо про це і не тільки. Будьте з нами.